Вже понад чотири століття вчені досліджують змінні зорі, багато з яких є періодичними. Втім, одним з важливих відкриттів астрофізики виявилося, що більшість періодичних зір не такі вже і періодичні, як думали раніше. Чому так відбувається? Які фізичні процеси стоять за цим явищем? І як дослідження змін періодів допомагає нам пізнавати Всесвіт? Про це все в сьогоднішньому відео. З вами Ольга і це канал Clear Skies Foundation. Для початку нагадаємо, що періодичні змінні зорі – це ті з них, які змінюють свою яскравість, і ці зміни мають чітку повторювану структуру. До таких відносяться всі типи подвійних, а також частина типів пульсуючих, катаклізмічних та обертових. Термін «період змінності» може дещо відрізнятися в залежності від конкретного дослідження, однак майже завжди ним вважають проміжок часу між двома послідовними однотипними мінімумами або максимумами яскравості. Наприклад, для пульсуючих зір використовують сусідні максимуми, оскільки вони в більшості випадків гостріші за мінімуми, і таким чином момент максимальної яскравості можна визначити точніше. А от для подвійних все складніше, оскільки більшість подвійних зір мають два типи мінімумів – первинний і вторинний, які чередуються, тому період подвійної зорі вимірюється між двома первинними мінімумами. Аналогічно можна обчислити періоди зір інших типів. Спочатку обираєте тип екстремумів, мінімуми або максимуми. Якщо зоря має декілька екстремумів різної висоти, то обираєте найбільших з них. Далі знаходите наступний екстремум такого типу і розраховуєте проміжок часу між ними. В теорії останній крок звучить дуже просто, але на практиці реалізувати його помітно складно, тому давайте почнемо з найпростішої моделі – обчислення моментів двох сусідніх екстремумів. Оскільки будь-які фотометричні спостереження містять шум, не можна просто взяти точку з мінімальним або максимальним значенням зоряної величини. Вона не буде співпадати з реальним моментом мінімальної чи максимальної яскравості, і якщо не врахувати унікальні випадки, буде помітно відхилятися від реального моменту. Метод розрахунку на око теж, м'яко кажучи, не є досконалим, оскільки має значну похибку і не виключає можливості помилкового визначення моменту неправильного екстремуму, особливо якщо цим займається новачок.
Тому наразі всі астрономи використовують два методи – згладжування та апроксимацію. Згладжування – це процес, при якому для кожної точки на графіку значення зоряної величини перераховується як усереднене значення зоряної величини для цієї та сусідніх точок. Існує велика кількість різновидів цього методу, деякі дозволяють майже повністю прибрати шум. Однак всі мають базовий недолік. Окрім шуму у методі згладжування прибираються і найгостріші профілі сигналу, і таким чином спотворюється сам сигнал. Якщо мінімуми чи максимуми мають симетричні профілі, то використання згладжування залишає майже незмінним момент екстремуму, але зменшує глибину або висоту в цій точці. Якщо ж екстремум має ще й асиметрію, що характерно для більшості типів змінних зір, то і момент згладженого екстремуму буде зміщуватися відносно свого реального положення. Через такий недолік метод згладжування майже повністю витісняється методом апроксимації у дослідженнях екстремумів. Апроксимація полягає в проведенні якоїсь плавної кривої через набір точок, які містять певний шум. Крива при цьому проводиться таким чином, щоб відхилення цієї кривої від усіх точок було мінімальним. Плавна крива описується певним набором параметрів, які визначають для неї залежність зоряної величини від часу. Якщо формула кривої проста, її параметри можна напряму обчислити за спеціальними формулами. Якщо вона дуже складна, то в такому випадку найчастішим способом є підбір значень параметрів. Саме так, навіть у серйозній науці бувають ситуації, коли метод підбору – наше все. З сімейства методів підбору найчастіше використовують метод найменших квадратів, який було відкрито ще у вісімнадцятому столітті, тобто обчислюють або підбирають такі значення параметрів, щоб мінімізувати суму квадратів відхилень спостережних точок від модельної кривої. Яскравим прикладом використання різноманітних кривих для апроксимації спостережень є програма під назвою «MAVKA», яка була розроблена одеськими астрономами Катериною Андріч та Іваном Андроновим. Детальніше про мавку ми розповімо в наступному відео. Але, звісно ж, реальність складніша за теорію, і в метода найменших квадратів насправді теж є ряд недоліків. Зокрема, майже всі алгоритми, окрім прямого обчислення у випадку простої форми кривої, дозволяють знайти лише так званий локальний мінімум суми квадратів, а не глобальний. Щоб краще зрозуміти, про що йде мова, уявіть собі місячну поверхню, яка всіяна кратерами та западинами різного розміру. Уявіть також, що ви шукаєте найглибшу точку на поверхні місяця. Чим глибший кратер, тим менша сума квадратів в цій аналогії.
Для цього ви навмання кидаєте на поверхню м'ячик для гольфу. Де він впаде, там і будуть початкові значення параметрів. Далі ви берете ключку, тобто якийсь математичний метод, штовхаєте цей м'ячик в певному напрямку і дивитесь, куди він докотиться. Він може зупинитися десь на рівній поверхні, а може скотитися в якусь западину. Як і в реальному гольфі, ви намагатиметесь вибити цей м'яч з западини, щоб загнати його в лунку, тобто найглибшу западину. Втім, не завжди вдається знайти саме найглибшу точку. Ваш м'яч може опинитися в западині глибиною десять метрів, з якою ви не зможете його вибити. Тобто за алгоритмом ви, мабуть, знайшли найглибшу точку. Але якщо подивитися з космосу, то виявиться, що неподалік від вас ховається стометрова прірва і м'ячик не потрапив туди, бо застряг в іншому локальному або місцевому мінімумі. Саме тому для методу найменших квадратів намагаються використовувати кілька початкових точок або складніші алгоритми, які регулюють крок, з яким програма рухає м'ячик по поверхні. Чому ж тоді просто не перебирати всі можливі значення, бо такі обчислювальні потужності в більшості випадків просто фізично неможливо підтримувати. Наприклад, поверхня місяця в нашій аналогії представляє лише два параметри, а глибина кратерів та западин – суму квадратів. А два параметри – це всього лише пряма лінія, яка має два коефіцієнти. Більше того, навіть найпростіша крива з одним максимумом чи мінімумом, парабола, має вже три коефіцієнти, а в деяких формулах, що використовуються в програмі MAVKA, може бути і до десяти коефіцієнтів. Якщо розбити діапазон можливих значень кожного з таких коефіцієнтів на сто відрізків, що насправді не так вже й багато, і для кожного набору таких значень розрахувати суму квадратів, то навіть для простої параболи потрібно буде зробити сто в кубі обчислень, тобто один мільйон. А якщо параметрів десять, то це сто в десятому ступені, а це вже співставно з кількістю атомів в одному міліграмі речовини. Така кількість обчислень є абсолютно нереалістичною навіть для найпотужнішого суперкомп'ютера. На практиці для змінних зір в переважній більшості випадків багатократно тестовані алгоритми дозволяють потрапити саме в найглибший мінімум суми квадратів і тим самим забезпечити найкращу можливу апроксимацію і доволі точний розрахунок моменту екстремуму.
Розібравшись з методом найменших квадратів та маючи на руках моменти мінімальної і максимальної яскравості, ми нарешті можемо розрахувати період зорі. От тільки є нюанс. Похибка при обчисленні таким методом буде дуже великою по міркам змінних зір. В середньому таким методом можна отримати точність в нуль цілих одну десяту – нуль цілих одну соту відсотків, що для галузі змінних зір геть небагато. З такою похибкою, якщо період зорі, наприклад, умовно дорівнює одній добі, то через рік може виявитися, що там, де мав бути мінімум, насправді є максимум. Саме тому вчені використовують не тільки два сусідні мінімуми чи максимуми, а набагато більше, в ідеалі всі наявні у відкритому доступі. А тепер настав час ознайомити вас з кривою О С, за допомогою якої астрономи можуть суттєво уточнити значення періоду, подекуди аж до однієї стотисячної відсотка. Крива О С являє собою своєрідний конспект кривої блиску. По осі Х, як і на кривій блиску, відкладаються моменти мінімумів у форматі юліанської дати. По осі Y – різниця між спостереженим і модельно розрахованим моментом мінімуму чи максимуму яскравості. Ці два терміни англійською звучать як Observed та Calculated, від перших літер яких і утворилася назва графіку. Якщо з визначенням спостережуваного моменту мінімуму все зрозуміло, ми це щойно разом з вами зробили, то розрахунок теоретичного значення є ще простішим. Для цього використовують вже відому вам формулу ефемериду, для якої нам потрібно знати всього два параметри – період та початкову епоху. Грубу оцінку періоду ми вже отримали, просто розрахувавши різницю між сусідніми мінімумами. А в якості першого наближення для початкової епохи можна використати будь-який момент найвужчого екстремуму. Найбільш оптимально обирати або якийсь посередині інтервалу, або найновіший. Далі для кожного мінімуму розраховується кількість повних періодів, які вкладаються в проміжок часу між початковою епохою і цим екстремумом. Подекуди це число епох відкладають по осі Х замість юліанської дати. Втім, такий підхід створює додаткові незручності при подальшому аналізі, оскільки при найменшому уточненні періоду всі значення доводиться перераховувати і часто вони можуть відрізнятися на один чи декілька періодів, особливо для довгих рядів даних. Тому, на думку нашої команди, варто відкладати по осі Х саме юліанські дати. Коли всі ці розрахунки проведені, положення точок зазвичай припадає на якусь криву, навколо якої вони розкидані. Подальший аналіз залежить від форми цієї кривої, які ми зараз і розглянемо.
Почнемо з найпростішого та найідеальнішого випадку, який, втім, майже ніколи не трапляється на практиці. Усі точки на графіку виглядають як горизонтальна пряма з шумом, яка лежить на нулі. Така форма графіку означає, що і період, і початкова епоха в межах похибок розраховані точно і подальшої корекції не потребують. Якщо ж пряма горизонтальна, але не лежить на нулі, а просунута в бік додатних або від'ємних значень, то в такому разі період обчислений точно, а от початкова епоха потребує корекції на величину цього зсуву. Якщо пряма нахилена, то це говорить про похибку в значеннях і періоду, і початкової епохи. Є кілька варіантів корекції обох величин. Ми рекомендуємо спочатку відкоригувати період, провівши апроксимацію і розрахувавши величину корекції за нахилом кривої. Таким чином ви зведете нахилену пряму до посунутої, і вам залишиться лише виправити зсув початкової епохи. Ще раз наголосимо, що нахил прямої означає лише похибку в значенні періоду. Нове значення періоду при цьому залишається сталим. Це доволі контрінтуїтивний момент, однак пояснення дуже просте. При похибці в значенні періоду у вас за кожен цикл набігає однакова різниця, яка лінійно накопичується з часом. Звідси і утворюється нахилена лінія.
Є й інше пояснення. Строго кажучи, крива О мінус С є інтегралом від змін періоду з часом. Але оскільки наша задача залучити нових людей до науки, а не одразу всіх злякати, то ми залишили строгі математичні викладки в нашому посібнику з використання даних TESS, який ви можете завантажити за ку ар-кодом або посиланням в описі під відео. А от якщо період змінюється, то на кривій О мінус С ми побачимо параболу. Якщо гілки параболи направлені вгору, період збільшується, якщо вниз – зменшується. Такі зміни періоду можуть бути спричинені кількома різними процесами, зокрема перетіканням речовини між зорями у випадку подвійних систем. Також зауважимо, що парабола, яку ви можете отримати під час побудови О мінус С, насправді може виявитися шматочком синусоїди з дуже великим періодом, повну форму якої просто не видно на відносно малих проміжках часу. А вже синусоїдальні криві О мінус С свідчать про ще більш різноманітні фізичні процеси, від проявів ефекту биття в окремих типах пульсуючих змінних зір до наявності третьої зорі або важкої екзопланети у системах подвійних зір.
Про те, як розрахувати темп перетікання речовини, масу третього тіла в подвійній системі та параметри екзопланети, ми розповімо вже у наступних відео цієї серії лекцій. Саме такі дивні процеси були відкриті під час аналізу періодів, здавалося б, стабільно періодичних зір. Ці процеси свого часу перевернули наше уявлення про світ змінних зір.
Повідали про нові етапи в їхній еволюції, а також дозволили зробити велику кількість відкриттів за допомогою непрямих методів дослідження. А якщо вам сподобалося це відео, запрошуємо подивитися інші з нашої серії Variable Stars Lectures, а також підписатися на наш канал та поширювати наше відео зі своїми друзями. До зустрічі і до нових відкриттів!